Олександр Онищенко з робочим візитом відвідав Кагарличчину. У рамках поїздки народний депутат у громадській приймальні провів прийом громадян. Зокрема, розглянуто звернення керівництва новоствореного центру первинної медицини.
Розпочата діяльність. На жаль, не вистачає коштів для здійснення цієї діяльності. І я сьогодні звернувся до Онищенка Олександра Романовича з проханням надати матеріальну допомогу у виготовлення штампів печаток для всіх медамбулаторій району для своєчасної видачі лікарняних листків, а також для того, щоб можна було придбати два комп'ютери і почати діяльність. В результаті бесіди я виклав і інші проблемні питання, отримав позитивне схвальне рішення. Ми не перший раз зустрічаємось з Олександром Романовичем, ми знаємо його серйозний підхід до своєї роботи, тому серйозність його намірів у нас сумнівів не викликало. Ми сьогодні отримали підтвердження його серйозного відношення до медицини в цілому, до громадських інтересів жителів району. Інші депутати, ну, на жаль, є їхні кабінети, але я не бачив, щоб там висіло графік прийому і серйозних їхніх намірів. Поки що цього я не спостерігаю.
Серед інших проблем – прохання допомогти у лікуванні хворої дитини.
Я представляю сім'ю Злобенків, як представник сільської ради. У їх дуже тяжко захворіла дитина, лейкоз, це тобто рак крові. І потрібна вартість на лікування за кордоном, тобто пересадка костного мозку. І туди треба велика сума грошей. Тому звернулися до Олександра Романовича, щоб допоміг. Прекрасна людина. Я працюю головою села, і було депутатів багатько. Це перша людина, яка конкретно іде і питає, що треба, і допомагає.
Приймальня народного депутата Олександра Онищенка працює в Кагарлику за адресою вулиця Незалежності, 22, офіс 202, з 9 до 17 години.